Вітаю вас на каналі Newsroom. Тут ми щодня боремось за одне, аби правда звучала голосно. Якщо те, що ви почуєте сьогодні, вам відгукнеться, просто поставте вподобайку, підпишіться і поширте це відео. Це нічого не коштує, але для нас це реальна підтримка. А ще можете залишити коментар. Ми, до речі, читаємо кожен ваш коментар.
Ну, давайте так. В даному випадку, я так розумію, що Коломойський сидить і на нього зараз будуть вішати все. До речі, якщо ви звернете увагу, коли Юлію Тимошенко затримала влада Януковича, спочатку її звинувачували в тому, що вона невигідний контракт там підписала, ну, з її вказівки, да, перевищення службових повноважень. І потім, коли вона вже була в ув'язненні, їй е, приписували організацію замовного вбивства якогось там персонажа в Дніпропетровську, в Дніпрі. І чим більше вона знаходилась під вартою, тим більше справ там на неї відкривалося і так далі, і так далі, і так далі. Ці люди Януковича, які сьогодні в правоохоронній системі, в правоохоронній системі, вони працювати інакше не вміють. Посадили його там за якісь там, за підозрою в розкраданні грошей. Треба посилити ефект. От він там, значить, замовне вбивство організувати. Це ж справа двадцять років назад була. До речі, били цього адвоката, по-моєму, в Керчі чи в Феодосії, ну, в общем, в Криму. Це те ж саме, тому що влада та ж сама, як при Януковичі. Це проросійська влада, тоді ж Янукович всіх порозставляв за російськими паспортами на чолі країни. Я нагадую. Зараз всі з українськими паспортами, але це росіяни, які явно не за нас грають на сьогоднішній день, як я так розумію. І от вони працюють по тій же схемі, по якій Янукович. Я не впевнений, що значить зрада цьому Коломойському. Да ви можете його в чому завгодно звинувачити. Ну, ми ж пам'ятаємо дві тисячі чотирнадцятий рік. Хто тоді був героєм національним в плані опору росіянам? Дніпро, місто Дніпро і голова обласної державної адміністрації був Коломойський. І вони тоді формували добровольчі полки, батальйони, які е, закривали, ну армії ж не було. Ну так він же ж їх зібрав, всіх. І він же ж, вони ж всі цим займалися. Вони зупинили руську весну в Дніпропетровську, я хочу нагадати. Пам'ятаєте це, що за кожного росіянина там цього, чи сепаратиста по десять тисяч доларів будуть платити? Це ж Коломойський робив. І піднімав бойовий дух. І багато хто із добровольців фінансувався і готувався саме командою Коломойського. Сьогодні його звинувачують в державній зраді.
Ну так що, ми забули, що десять років назад було? Я, слухайте, в мене жодних симпатій до Коломойського немає. Я прекрасно розумію, Ігор Валерійович, він завжди був правий, коли казав, жизнь це супермаркет, но каса вона на виході. Да, він, значить, хотів отримати певні дивіденди з цього всього. Ну він був, напевно, чи не єдиним олігархом в Україні на той момент, із тих, кого ми знаємо, да? Який не втік, до речі, і зайнявся обороною країни. Ну це по факту, це чотирнадцятий рік, ми ж всі пам'ятаємо, десять років пройшло. Ми ж всі дорослі люди пам'ятаємо. І сьогодні звинувачують в державній зраді. Хто? Оця вся шелупонь Януковича, яка е, зараз повилазила при зеленій владі. Ну то майте совість. Да, в нього там є до нього питання по сто п'ятдесят п'ять мільярдів гривень, які, значить, там вивели з Приватбанку. Так доведіть. Ну, на що ви там звинувачуєте в державній зраді там, і всяких інших злочинах, які там двадцять років, тепер ви згадали, що, виявляється, він там був начебто замовником. А все одно там, давайте ми його там доб'ємо там, ногами і так далі. Це дуже небезпечна річ. І я людям би дуже радив би не вестися на всі ці речі, які вони говорять. Тому що зараз на Коломойського скинуть все, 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 все. Ну, він уже захований по великому рахунку. Справа в тому, що зверніть увагу на цікаву річ. На сьогоднішній день до Коломойського є претензії в американської Феміди. І американці вимагали його фактично видачі. Але до тих пір, поки в нього був український паспорт, це було заборонено Конституцією. Громадянина України не можуть видати, в принципі. І раптом його, пам'ятаєте, його, значить, позбавили українського паспорта. Позбавили, не позбавили, судові рішення, там взагалі анекдот. То його пишуть, що він громадянин України, то він не громадянин України. В общем, питання якось так зависло. Ну, якщо припустити, що в нього паспорта українського нема, то немає перешкод до видачі його Сполучені Штати Америки. А його актив сьогодні найбільший – це один плюс один, який, як ви знаєте, старається чи не найбільше облизувати нашого е, верховного головнокомандувача, президента Зеленського. І очевидно, ви ж бачили, що всі тележурналісти прийшли на суд по Коломойському. І, напевно, це викликало певну паніку в певних колах. А що, якщо Коломойський дасть команду, сидячи в СІЗО, змінити інформаційну політику? І єдиною гарантією від цього є конфіскація його активів. А як цього зробити? Якщо його треба засудити і забрати у нього ці активи. І тоді все буде нормально. Потім, може, президент його колись ще й помилує. Тобто мова сьогоднішній йде, наскільки я бачу, про те, щоб роз, роз, розтягнути майно, яке собі непосильним трудом нажив Коломойський за ці всі роки. І ніякого відношення до національної безпеки і оборони це немає. Ніякого відношення до справедливості це немає. До законності, відновлення законності це немає. Це є величезне бажання розкуркулити того, хто в дев'яності роки Став, як у нас прийнято казати, олігархом. І нагадати всім іншим, що в принципі це може чекати всіх інших, хто не буде нас слухатись. Те ж саме робив Путін по відношенню до Ходорковського. Один в один. І, до речі, його звинуватили в тому, що вони там з Невзліним організували вбивство якогось там чи, чи мера Нефтеюганська, чи когось іншого. Та ж сама схема. Вони інакше не вміють працювати. Це росіяни. Подивіться, ну, паралелі настільки відверті, ну, що просто навіть, ну, якось дивно, що цього люди не хочуть бачити.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей!